Коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть добре, ви повинні мати мужність вести переговори. Ці слова папи Римського Франциска і згадка про білий прапор щодо війни в Україні в інтерв'ю швейцарському медіа викликали великий резонанс серед українців. І хоч у Ватикані пояснили слова понтифіка, певнять, що папа закликає до припинення вогню та відновлення переговорів, а не капітуляції України. Ми звернулися до його представників на Волині, аби з'ясувати їхню позицію.
Папа дуже часто говорить як священник в своєму розумінні, такому душпастерському, як батька, який не хоче, щоб діти билися, вбивали один одного. Це є зрозуміло чисто по-людськи, правда? Я думаю, що ми всі хочемо миру. І президент, і наш уряд, і наше військо, особливо наше військо, особливо наші воїни, які захищають Україну. Але якого миру? Та який мир може бути з Росією, яка стоїть на позиції знищення нашої держави, нашої незалежності, нашого народу?
Крім того, у прес-службі Ватикану прокоментували і ось цей вислів папи про білий прапор.
Я вважаю, що сильнішим є той, хто бачить ситуацію, хто думає про людей, хто має відвагу білого прапора, щоб вести переговори.
У Ватикані пояснюють, він є всього лише відповіддю на запропонований журналістом видання образ. На Волині ж його одновірці пов'язуються із тим, що він не знає про злочини Росії в нашій державі.
Таке враження складається, що у папи є романтичний образ Росії, там ще якийсь передреволюційний якоїсь царської Росії, що це.
Не виключають у Луцькій дієцезії того, що папу можуть вводити в оману.
Напевно, в нього якісь такі є погляди на ці справи, на цю війну, які, можливо, не прийняті для нас. Тому що це дійсно, як казав президент, людина, яка живе 2500 кілометрів від нас, та, і вона не бачить наших реалій, не знає, ну, не зовсім знає, можливо. Да. А і ще, напевно, є круг спілкування такий, що десь в якомусь іншому світлі це йому подає.
Тим часом волинський екзарх Української греко-католицької церкви владика Йосафат Олег Говера відмовився коментувати заяву папи, зіславшись на учорашню заяву очільника УГКЦ Блаженнішого Святослава Шевчука. Мовляв, він слово в слово згоден з лідером своєї церкви, а більше додати нічого. Святослав Шевчук, нагадаємо, закликав папу до сповіді, а тоді і запросив в Україну.
Хто з вас не вірить в перемогу України, ідіть до сповіді. Бо то означає, що ми тоді мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. І всім тим, хто сьогодні зі скептицизмом дивиться в здатність України вистояти, Ми кажемо, приїдьте до України і подивіться.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.